У тебе є від сонечка ключі, і ти його щоранку випускаєш, де б ти не був. Та навіть не в руці ти ці ключі у серденьку тримаєш. Сьогодні знов світанок настає, і з вод дніпровських сонце виринає. Цім неймовірне щастя наше є, бо все навколо знову оживає. Там за Дніпром на варті ти стоїш, щоб ворог не поцупив сонце й ранок, щоб вільно пролітав над полем стриж, стелився над річкою легкий серпанок. Я йду назустріч новим мріям, дню, бо знаю, це для мене сонце світить і гріють душу промені вогню. Для мене розцвітають нині квіти. Я дякую тобі за це життя, за те, що маю право в світі жити. Хоч важко, ти тримаєш майбуття. Ти вчиш мене цей білий світ любити.